Ви були створені для величі. Щоб бути успішним віруючим, вам слід ходити в любові і знати, як застосовувати Богом дану віру. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, яка діє любов'ю. Віра і любов.
Я говорю слова, він робить діла. Моя робота вірити тому, що він зробить свою роботу. І якщо я можу вірити, то все стає можливим.
Потрібна віра, щоб здійснити ваше призначення і приймати від Царства Божого. Майте віру Божу. Дізнайтеся, що від вас не вимагається використання своєї віри, але Бог дав вам Його віру для кожної ситуації. Сила любові глибше проникає до з'єднання між вірою і любов'ю. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, вашу віру неможливо зупинити.
Якщо ви ходите в любові, ваша віра буде постійно діяти.
Застосуйте свою віру, яка діє любов'ю. Почніть ходити в динамічній силі, яку любов забезпечує для вашої віри.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Father, thank you for this broadcast today.
Отче, ми дякуємо Тобі за сьогоднішню передачу.
Thank you for the people. Thank you for being our God.
Дякуємо Тобі за людей, дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог, Ти наш Отець, Ти скеля нашого спасіння.
You're our Father, and you're the rock of our salvation. And we bless and praise you in Jesus' name.
І ми благословляємо Тебе і прославляємо Тебе. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Brother Bill,
Так, сер.
Брате Білл, веди нас далі у
get us back in.
Ми повертаємось до Матвія 20 розділу.
цьому. Хвала Богу. Послухайте, вчорашня передача була просто дивовижною.
Це сильно, брате Коупленд.
I've never seen it
Я багато років бачив в служінні,
fail all the years ministry
що коли ви зосереджуєтеся на Божій любові і надаєте Богу місце,
that when you major in the love of God and you give space and you give him,
і даєте Йому можливість, то Він проявить себе. І вчора ми читали з Євангелія від Івана 14:21,
he will manifest.
Так.
Well, we read John
де Він сказав,
Так.
14:21,
І це його слово.
He said, I will manifest.
«Я з'явлюсь».
Це його слово.
Amplified Translation says, I will make myself clearly known and seen.
І в розширеному перекладі Біблії написано: «Я зроблю себе чітко відомим та видимим».
Boy, that'll work.
Це спрацює.
Так.
Whoa.
Так.
Гаразд.
Let's look at this and see again, as we spread out here and talk about love and how does love
Давайте подивимось на це ще раз і нагадаємо, що ми говоримо про любов і про те, як любов діє у кожному аспекті нашого життя.
be Be operating in every aspect of our lives.
Давайте ще раз прочитаємо, починаючи з 22 розділу Євангелія від Матвія, 34 вірша.
Let's read again, starting in Matthew chapter 22, verse 34. And when the Pharisees had heard he had the Sadducees they gathered together.
А фарисеї, почувши, що він змусив садукеїв замовкнути, зібрались разом.
One of them, which was a lawyer, asked him a question, tempting him.
І один з них, законник, спокушуючи його, знову ж таки, я прошу вас підкреслити ці слова, спокушуючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?»
Again, I ask you to underline tempting him, saying, Master, which is the great commandment in the law? And Jesus said to him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind.
Ісус сказав йому: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумінням твоїм.
And this is the first great commandment. The second is like unto it.
Ось перша і найбільша заповідь, друга подібна до неї.
Thou shalt love thy neighbor as thyself.
Люби ближнього твого, як самого себе».
On these two commandments all the prophets.
На цих двох заповідях затверджується весь закон і пророки.
And I think one of the things that people do when they see the word neighbor, they look at it in terms of the context of how we speak colloquially, maybe in the Western culture, is your neighbor is the person next door.
Я думаю, що дуже часто, коли люди бачать слово «ближній», вони розглядають його в контексті того, як ми сьогодні говоримо. Можливо, у західній культурі, що ваш ближній – це людина, яка живе поруч, але не обов'язково.
But not necessarily when you talk about
І коли ви говорите про духовні речі,
Так.
things. See, your neighbor may be in Uganda.
ваш ближній може бути в Уганді.
Your neighbor may be, well, here's the man on the Samaritan road,
Ваш ближній може бути ось людина на Самарянській дорозі.
Я щойно подумав про це.
yeah,
Так.
Ісус пояснив це.
exactly.
Вірно.
So it's somebody who's fallen, somebody who's laboring under curse, somebody who is being oppressed.
Це людина, яка впала, людина, яка працює під прокляттям, людина, яка була під тиском, людина, яка
Хтось, кому потрібна любов.
There needs to be love.
Такі люди потребують, щоб їм послужили.
потребує любові, вірно. Ось вона.
Yeah, and
Їм потрібна допомога, їм потрібна сила Божа.
Так, їх потрібно любити.
Їм потрібно бути благословенними.
They need the love.
І важливо те, що їм потрібне
Now let's look
Так.
вилиття Божої любові.
at that, because that's in Luke chapter 10.
Давайте подивимось на це, бо це записано у Євангелії від Луки у 10 розділі.
And in Luke chapter 10, he's talking about his neighbor.
І тут Ісус говорить про ближнього.
And he says here in Luke chapter 10 about this man, and he was traveling.
У 10 розділі Євангелії від Луки Ісус говорить про чоловіка, який подорожував, і він сказав у 30 вірші:
And it says here in verse 30, there was a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him, and departed, leaving him half dead.
«Один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, які роздягли його, поранили і пішли, залишивши його ледве живим.
And by chance there came down a certain priest that way.
Сталося, що йшов тією дорогою один священник і, побачивши його, пройшов мимо.
And when he saw him, he passed by on the other side.
Також і левит, як прийшов на те місце, підійшов, подивився і пройшов мимо.
And likewise, a Levite, when he was at the place, he came and looked at him, and then passed on the other side.
Але один самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього.
But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was.
Це номер один.
And when he saw him, he had compassion on him.
І, побачивши його, змилосердився.
That's
Це номер два.
Так.
Бачите це?
You see it? Yeah. And he went to
Так, я бачу це.
І
him and bound
Так.
підійшов, і обв'язав йому рани, змастивши їх оливою і вином.
up his wounds, sprinkled oil and wine, and 4, and set him on his own ass and brought him to an inn.
3 і 4, посадив його на свого осла і привіз його до готелю, і потурбувався про нього.
Watch this. And took care of him. And on the morrow, when he departed, he took out 2 pence and gave it to the host and said to him, take care of him, and whatsoever thou spendest more, when I come again, I'll repay thee.
А на другий день, від'їжджаючи, вийняв 2 динарії і дав господареві, кажучи: «Доглядай його, а як більше що витратиш, то я віддам, коли повернуся». Хто з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, хто попався розбійникам?
And then Jesus said, now which of these three thinkest thou was neighbor
Це картина Божої любові. І це переважає все, що відбувається зі мною.
that fell among thieves? Now, this is A picture of the love of
Це картина Божої любові.
God. And it goes beyond,
Це переважає все, що відбувається зі мною.
it goes into what's going to happen to him if I don't reach out to him.
Це стосується того, що станеться з іншими людьми.
And that we can get people born again,
Нам слід досягати їх, і нам слід приводити людей до народження згори. Це називається евангелізм.
but I don't think the love of God stops.
Але я не думаю, що на цьому любов Божа зупиняється.
It goes as far as transforming their lives.
Вона змінює їхнє життя.
We're not done see.
Це ще не кінець.
Так, амінь.
See, not done yet.
Я згідний.
Це ще не все.
Because this man needed to be repaired.
Бо той чоловік потребував відновлення, щоб він міг повернутись на роботу.
Біле, це також картина того, чому ми повинні процвітати.
Вірно.
У самарянина були гроші, щоб подбати про того чоловіка.
Щоб зробити це.
Він вірив Богу, бо він сказав: коли я повернусь, я віддам тобі.
Так. Немає значення розмір витрат.
О, це чудово.
Боже мій. Цей самарянин любить Бога і любить свого ближнього. І тут є дві частини. Бо завіт любові з Богом говорить, що Бог сповнить всі його потреби. Його потреби виходять за межі його самого. Його потреби вийшли за його межі.
Так.
Його потреби містять в собі тих людей, у котрих не було роботи, не було освіти, ось як далеко заходили його потреби.
Так.
Якимось чином, інколи, коли присутня любов Божа, ви навіть не усвідомлюєте, що вона є, і ви навіть не думаєте, що ви маєте ресурси, щоб зробити це.
До мене щойно прийшло слово від Господа. Так. Це вимога.
Так.
Процвітати.
Так.
Ви не очікуєте процвітання, щоб стати добрим ближнім.
Вірно.
Процвітання приходить, коли ви стаєте добрим ближнім.
Добрим ближнім.
Бо щойно він сказав: «Я подбаю про це». Він зобов'язав Бога подбати про те, щоб це сповнилось.
Боже мій.
Дякую тобі, Господи.
Хвала Богу.
Хвала тобі.
І Бог очікує цього, оскільки Бог дає.
Він робить це.
Він просто дає. Він шукає кому б що дати. Давайте повернемось до цього. Це 2 Самуїла, 9 розділ. Давайте повернемось до цього. Це історія чоловіка на ім'я Мефівошет.
О, кажу вам. Знаєш, ти щойно торкнувся мого улюбленого місця Писання. Так, сер.
Це картина любові по завіту.
Of covenant love. And what happened was,
І ось що сталося.
Я люблю цю історію.
Вона сильна, чи не так?
so he says,
Отже, друга книга Самуїла, 9 розділ.
so chapter 9, I guess I'm right.
По-моєму, я правий.
Yeah, here it is.
Так, давай подивимось, що говориться у першому вірші.
All right, so look what he says in verse 1. David said, is there yet any that is left in the house of Saul that I may show kindness for Jonathan's sake?
І сказав Давид: чи не позостався ще хтось з дому Саула? Я зроблю йому ласку заради Іонафана.
Maybe open up that word.
Можливо, брате Копленд, ви можете розкрити значення слова «ласка» для нас.
Це слово «хесед».
Так.
На івриті це слово завіту.
Так.
Це те, що базується на завіті.
Боже мій.
І є місце писання, де воно перекладено, як в Ісаї 54 розділі, де сказано «Завіт мого миру не захитається».
And there are places where it's translated like in Isaiah 54, it says, my covenant of kindness. He actually said, my covenant,
Фактично він сказав: «Мій хесед по завіту, моє благовоління, моя благодать, моя сила.
my favor, grace, power. I am covenanted with you.
Я в завіті з тобою, я одне з тобою, я подбаю про тебе, я благословлю тебе.
I am one with you. I will take care of you. I bless you.
Коли ти входиш до завіту зі мною, між нами виникає сильний зв'язок, бо в ті часи вони змішували кров.
When you became covenanted to me, then there's this strong bond between us, because back there then, they mingled their blood.
Йонатан і Давид
Звичайно.
I mean, he and Jonathan had mingled their blood.
змішали свою кров. Вони були кровними
Так.
They were blood brothers.
братами.
Так.
Йонатан загинув на війні, і Давид шукає когось з його
And then Jonathan was killed.
Так.
сім'ї, бо у нього був завіт Хеседа,
And he's looking for some of his family because he's got this covenant
Вірно.
який просто палав в ньому.
hesed burning on the inside of him.
Хесед завіту – це сильне бажання проявити співчуття.
Covenant hesed is a strong desire of compassion that can't seem to be satisfied, and it has a
І здається, що його неможливо вгамувати. У ньому є певні відчуття. Я не можу жити без давання комусь,
Вірно.
feeling in it. I can't live.
якщо я не проявляю це благословення завіту до інших людей.
I can't live if I don't give, if I don't show this covenant blessing.
І це просто зростає у вас, доки не стає вибуховим.
Я маю проявити це.
It just builds up on the inside of you.
Саме це перекладачі намагалися висловити
That's what the translators tried to express in the 13th chapter of 1 Corinthians by using the word charity.
в 13 розділі першого послання до Коринтян, використовуючи слово «любов».
Гаразд.
Ось що вони намагалися сказати.
And that's what they were trying to say.
Так.
It's agape love, but they were putting the strong desire to give and help somebody that back there then, they understood that, but it lost some a lot of that meaning on us later.
Це любов агапе. Вони розуміли, що це сильне бажання давати і допомагати комусь. І тоді вони розуміли це. Але значна частина значення цього слова була втрачена для нас.
But it's giving love.
Це любов, яка дає.
It's agape love.
Це любов агапе.
It's covenant hesed.
Так.
Це хесед завіту.
Це було ідеєю Давида.
This was David's idea. You
Yeah.
Так.
know, you follow what I'm saying?
Розумієте, про що я?
Так.
It certainly wasn't
Це, звичайно ж, не було ідеєю Мефівошета.
This was David's idea.
Це було ідеєю Давида, бо Мефівошет ховався.
Hide now. He thinks David
Він думав, що Давид шукає можливості вбити його.
Так, йому так казали.
Yeah, they'd been told that.
Uh-huh.
They were running from David when his nanny dropped him
Вони втікали від Давида, коли Мефівошет випав з рук доглядальниці
Yep.
Так.
and made a paraplegic out of him.
і став кульгавим.
Mm-hmm.
Це те, що сталося з ним в дитинстві.
That's what's the matter with him in the first place. They were running from David.
Вони втікали від Давида.
Давида?
And they thought that they lied to about this, that David and his crew were cannibals, and they'll eat the children.
І йому брехали про Давида, зображуючи його якимось канібалом, який їсть дітей. І цей хлопчик саме так думав про нього.
And this boy thought that.
You know, I was one time I was preaching we were in Tulsa, and at the summer spare time, I'd go
Якось я проповідував. Це було, коли ми навчались у Талсі у біблійній школі. Я їхав до північної частини міста і проповідував на вулицях, і я пам'ятаю, як одного разу повертався звідти додому.
so on. And I remember coming to preach, I stopped by this little store get myself a little juice or something like that.
Я зупинився біля невеликого магазинчику і вирішив купити собі сік, бо на дворі було спекотно.
І в магазині була жінка, і на мені був дух свідчити.
And just because and it's
І ти знаєш, як воно.
you know, I mean,
Так.
Я сказав: вибачте мене, будь ласка, вам хто-небудь розповідав про Ісуса?
Так.
talk to you about Jesus.
Ви коли-небудь запрошували його стати вашим Господом і Спасителем? Я нічого не хочу про це чути, він забрав мого малюка.
Oh, I don't want to hear nothing about that. You see there?
Бачите?
I'm saying
Я кажу про те, що таке ж уявлення було і у Мефівошета. Краще сховатись, інакше він вб'є мене.
better get out of the way you.
Так.
Розумієте, що я кажу?
Так.
Замість того, щоб розглядати Бога як Бога любові, бо Давид був людиною за серцем Божим.
І цей хлопчик ніколи не чув про те, що Давид когось любив.
Так.
Він думав, що Давид – це вбивця, який хоче знищити всіх родичів Саула.
Вірно.
Це все, що він коли-небудь чув.
My goodness. So as a result of that, here's David says, I want to go And Jesus did.
Боже мій. І в результаті цього Давид каже: я хочу знайти його. Те саме зробив Ісус.
The Father went
Отець шукав нас через свого Сина.
Так.
through his Son. He after us.
Він прийшов до нас.
Any
Так.
Будь-яким способом, яким він міг прийти до нас, він почав шукати нас.
way he could have left us. He went after us. He said, I'm going after them.
Він сказав: я шукатиму їх. Вони не знають мене.
They don't know me. They only
Вони лише проклинають мене, бо вони не знають мене.
but I'm going after them.
І Давид сказав: але я буду шукати його.
I'm not going to rest until I go after anybody else in the household of Saul that I can You know anybody?
Я не заспокоюсь, поки чи не залишився хтось у домі Саула, щоб я міг проявити до нього хесед. Ви знаєте когось?
And so what happened was, in verse 2, and there was the house of Saul's servant,
І ось що сталося у другому вірші. У домі Саула був раб на ім'я Ціва, і покликали його до Давида, і сказав йому цар: чи ти Ціва?
and when they had called him unto David, the king said unto him, Art thou Ziba? And he said, Thy servant is he.
І той відповів: я раб твій. І сказав цар: чи нема ще когось з дому Саула?
And the king said, There is not yet any, is there not yet any of the house of Saul that I may show the kindness of God to him?
Я зробив би йому ласку Божу. І сказав Ціва царю: є син Іонафана, кривий на ноги.
And Ziba said unto the king, son is lame in his feet.
І сказав йому цар: де він?
And the king said unto him, Where is he?
І сказав Ціва царю:
And Ziba said unto the king, Behold, he is in the house of Machir, the son of Ammiel, in Lodebar.
ось він в домі Махіра, сина Аміїлового, у Лодебарі. І пам'ятаєте, ви говорили про цей Лодебар.
You talked about Lodebar.
Він жив там.
He was living low.
Він був людиною завіту, яка жила дуже низько.
He was a covenant person living low.
Це місце, що називається Лодевар, то була просто яма. І, як я вже говорив, він жив під баром. То була яма. Там жили жебраки, безхатьки, які зібралися на тому місці.
Оце так. Боже мій.
My goodness. All right, so look what he said in verse 5.
Гаразд, давайте подивимося, що він сказав у 5-му вірші.
The king sent and fetched him out of the house of Machir and the son of Ammiel from Lodebar.
І послав цар Давид, і взяли його з дому Махіра, сина Аміїлового з Лодевару.
And when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, was come unto David, he fell on his face and did reverence.
І прийшов Мефівошет, син Іонафана, сина Саулова, до Давида, і впав на лице своє, і поклонився. І сказав Давид: Мефівошет.
And David said, Mephibosheth. And he answered, Behold, thy servant.
І відказав той: ось раб твій. І сказав йому Давид: не бійся, я зроблю тобі милість заради отця твого Іонафана.
And David said Fear not, for I will surely show for Jonathan thy servant's
Я виявлю тобі хесед.
Так, так, так.
Коли він сказав хесед, той хлопець знав, що відбувається.
Боже мій, лише одне слово, так?
Лише одне це слово – хесед.
Бачите?
Це завіт.
Заради Іонафана, батька твого.
Кровний завіт.
Твій новий кровний завіт.
Кровний завіт.
Боже мій. Подивіться, що говориться в наступному вірші. «Поверну тобі всі поля Саула, батька твого, і ти завжди їстимеш хліб за моїм столом». І поклонився Мефівошет і сказав: «Що я раб твій, що ти зглянувся на такого мертвого пса, як я?» Послухайте, як він дивився на себе.
Так.
Це що ще не так?
Це осуд.
Осуд. І він намагається утримати нас від Бога. Він намагається зробити так, щоб ми відчували себе недостойними спадку, який Бог має для нас у Христі. Ісус повернув все це нам, а ми якимось чином недостойні. Ми якимось чином недостойні робити це і жити так. Знаєте, пастор, я просто недостойний. Я кажу, послухайте, давайте не будемо дивитись на вашу гідність. Давайте подивимось на те, що Ісус зробив для вас. І ви візьміть Його праведність. Не дивіться на свою. Коли Ісус зустрівся з тією жінкою біля криниці, Він пророчо сказав їй: «Ти була одружена 5 разів, і той чоловік, з яким ти зараз живеш, він не чоловік тобі». Та жінка пішла і почала проповідувати. І всі ті люди, які зазвичай не вірили тому, що вона казала, раптом повірили всьому, бо помазання виходило з тієї жінки.
Ми повертаємось до базового принципу.
Боже мій.
Коли він покликав вас, він кваліфікував вас.
Так. Так.
Коли вона сказала так, він наділив її силою.
Ось воно. І він відновив її. Я зараз звертаюсь до когось. Можливо, хтось слухає, і Бог відновить вас. Все, що Бог має для вас,
Боже мій.
Він хоче проявити у вашому житті. Він не хоче пропустити жодної краплинки, жодної краплинки того, що могло б применшити Боже свідоцтво викуплення у вашому житті. Бог хоче повернути це вам. Все, що було втрачене, кожну краплинку, всього.
Хвала Богу. Хвала Богу.
Ось де ми зараз.
О, так. Так.
І все, що вам потрібно зробити, це прийняти любов. Це що ще не так?
Так, подумайте про того хлопця. Він сидить за столом, а на столі золотий посуд. І він думає, погляньте на це. Він сидить там і дивиться на Давида. І він думає, цікаво, що це? О, я знаю. В мого тата був такий самий шрам на зап'ясті. Я був ще зовсім маленький. Я був ще дитиною.
Оце так.
Але я пам'ятаю, мого тата був такий самий шрам. Цікаво, що це? Це місце змішання крові. І Давид увійшов до завіту з батьком того хлопчика. Дозвольте мені сказати вам дещо, мої дорогі друзі. На руках Ісуса шрами, на його боку рани. І є шрам на нашій духовній людині, там, де сталося духовне обрізання.
Вірно.
У нашій духовній людині є знак обрізання завіту.
Так.
На нас є цей знак. Диявол може бачити цей знак.
Звичайно.
І він сподівається, що ви не дізнаєтесь про це.
Вірно.
Бо він мусить схилитися перед народженою згори дитиною Божою в ім'я Ісуса.
Слава Богу.
Чому? Тому що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса. Так сказав Ісус.
І не потрібні століття для того, щоб Господь змінив все у вашому житті.
Так, так, не потрібні. Так.
Я пам'ятаю, коли я спасся, і кажу вам, одного разу я проїжджав повз одну церкву рано вранці і молився. Я мало що знав тоді про молитву. Я тільки недавно спасся. І в перерві між зібраннями у них було молитовне зібрання. І я їхав на роботу і проїжджав повз церкву, і я сказав: давайте-но я помолюсь. І одного ранку Дух Божий промовив до мене.
Spirit of God spoke to me.
Я навіть не знав, що Бог може говорити. Він сказав мені: не турбуйся, Вільям, з тобою все буде гаразд.
He said this, don't worry, you'll be all right.
Так.
And when he said that,
І коли він сказав це, мої очі наповнились сльозами. Я подивився навколо, думаючи, що хтось ще почув це. Більше ніхто не чув цього. І я закрив очі. Це було як в кіно, як в кінотеатрі. Не переживай, Вільям. Голос і картина на екрані одночасно. З того дня в моєму житті все змінилось.
in my life, my job and
Моя робота в IBM, бо я став одним з найкращих продавців. Все, що висіло на мені, продалось. Одне слово, йому не потрібні століття, щоб змінити все ваше життя.
word from he
Все, що вам треба,
Одне слово від Бога може назавжди змінити ваше життя.
одне слово від Бога. Прийміть любов, просто прийміть її.
Воно змінить ваше життя.
Одне слово.
Хвала Богу.
Не переживай, Вільям, все буде добре. Я чую це і сьогодні. І щоразу, коли я потрапляю до неприємностей,
Боже мій.
I say it again.
я говорю це знову, бо його слово вічне.
Так, сер.
Воно вічне. Я чую це знову, не переживай, Вільям. Все буде гаразд.
Хвала Богу.
О, мій Господь.
Отче, ми славимо Тебе.
Дякую, Господь.
Ми прославляємо Тебе. Ви чуєте це? Ви слухаєте це?
Боже мій.
Все буде гаразд.
Вірно.
Якщо ви наполягаєте, ви твердо налаштовані на те, щоб виконувати заповіді любові, любити один одного.
Так, так.
І ви твердо налаштовані на те, щоб ходити вірою,
Так.
тоді все буде гаразд.
Боже мій.
Якщо це слово буде найвищим авторитетом в вашому житті, то я хочу, щоб ви знали, що одне слово від Бога назавжди змінить ваше життя.
Так. Боже мій.
Назавжди, назавжди, назавжди. Амінь.
Ось як сильно Він любить нас. Ось як сильно Він любить нас. Кажу вам.
І Біле, це завжди було досяжне.
Досяжне завжди.
І ми нарешті активували це, повіривши цьому.
Абсолютно вірно. Повіривши цьому.
Так, сер.
І бум, це сталося. Все змінилось.
Я вірю цьому.
Вірити цьому.
Слава Богу.
Богу не потрібні століття, щоб щось сталося.
Так.
Це може зайняти день.
It can one day
Сьогодні може бути так, а наступного дня зовсім інакше. Та жінка біля криниці вчора все було так, а сьогодні зовсім інакше.
This woman at the well, totally different.
Коли ізраїльтяни вийшли на війну з филистимлянами, 40 днів вони слухали Голіафа.
Dealing with
Але одного дня прийшов Давид, і того ж дня все змінилось. І кажу вам, що би то не було, воно може змінитись за один день. Це диво може статись за один день раптово.
There's going to be a one-day miracle.
Я вірю, що зараз щось відбувається. В цю мить, ще до заходу сонця.
Прямо зараз, прямо зараз.
До заходу сонця.
Хвала Богу.
Кажу вам, ще до кінця цього дня щось відбувається.
Ось воно, брате Коупленд.
Щось відбувається. Хвала Богу. Алілуя.
Гаразд.
Біле, наш час вичерпано.
Оце так. Гаразд.
Я втомився від цих п'ятихвилинних передач. Ми повернемось за хвилину.
Remember now what we just talked about, where David sent down there and got Mephibosheth and brought him back to him.
Пам'ятаєте, ми говорили про те, що Давид послав за Мефівошетом і привіз його до палацу.
He sent a whole team down there.
Він послав людей, щоб забрати його звідти.
Now,
І це прообраз євангелизму.
God
Бог закликає, бо існує кровний завіт
That's a type of evangelism.
Так, сер. Так, сер.
God is calling because there's a blood covenant between God and Jesus, and in Jesus is all forgiveness for all things.
між Богом та Його Сином Ісусом. І в Ісусі є все прощення для всього. Це не просто якесь там прощення.
It's not just forgiveness, it has been wiped
Все було витерто. І зауважте, кожен, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться.
Now notice this. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Так сказано в посланні до Римлян 10:13. Ось як ви закликаєте ім'я Господнє.
Romans 10:13. Now, this is the way you call upon the name of the Lord.
Забудьте про своє минуле, бо воно жодним чином не стосується цього.
Forget about the past. That has nothing to do with it.
Ісус виконав найважчу частину.
Jesus had done all the hard part.
Він все виконав, а вам тепер потрібно помолитися.
He did everything but pray your prayer. If thou shalt confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і в серці твоєму вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
So pray with Brother right now and pray it out loud.
Тому помоліться разом зі мною і братом Білом. Моліться вголос. Я молитимуся, ви повторюйте за мною.
I'll pray it, and you pray it out loud, follow me. Oh God in heaven,
Боже Небесний,
Боже Небесний,
я вірю всім своїм серцем,
I believe with all my heart
я вірю всім своїм серцем,
that you raised Jesus from the dead.
що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Jesus, come into my
Ісусе, увійди в моє серце.
Ісусе, увійди в моє серце.
I receive you, sir.
Я приймаю Тебе, Господи.
Я приймаю Тебе, Господь.
You're my life.
Ти моє життя.
Ти моє життя.
I repent of sin.
Я каюся в гріхах.
Я каюсь в гріхах.
I renounce it.
Я зрікаюсь від них.
Я зрікаюсь їх.
I renounce the sinful past.
Я відкидаю гріховне минуле, бо
Я відкидаю гріховне минуле.
And you're my future.
Ти моє майбутнє.
Ти моє майбутнє.
Fill me now with your
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
I receive him
Я приймаю Його вірою.
Я приймаю його вірою.
by faith.
І я дякую Тобі і славлю за це.
And I thank you and praise you for it.
І я дякую Тобі і славлю за це.
Якщо ви помолилися з нами, то скористайтеся інформацією, яку ви бачите на своєму екрані, або зайдіть на наш сайт і замовте для себе цю книгу.
Now, if you prayed that with Brother Bill and me, here's what I want you to do. I want you to use the information on your screen. You can go online, whatever it takes you to do it. I want to send you this little book free and postpaid.
Все це він зробив для вас. Ми надішлемо її вам абсолютно безкоштовно.
He did it all for you.
Це допоможе вам почати досліджувати вашу Біблію.
This will help you begin studying your Bible.
Вам не потрібно зазнавати труднощі з нею.
Now, the Bible is not a book to struggle with.
Тут говориться про те, як легко досліджувати Біблію.
I'll tell you how easy it is.
Ось як легко це зробити. Біблії приписували погану репутацію за те, що її начебто важко розуміти.
How to study your Bible. <laughs> I mean, that's how easy it is. And it's had a bad reputation about being hard.
Тому ми хочемо допомогти вам почати.
Так.
So we want to get you started, and we want to hear your testimony, and we got a bunch of people here at KCM.
І ми хочемо почути ваше свідоцтво. У нас багато працівників місії Кеннета Коупленда, і коли вони отримають від вас свідоцтво про те, що ви народилися згори, вони і всі небеса просто радіють.
They get these testimonies when you got born again. I mean, all of heaven rejoices.
Всі ангели радіють.
All of the angels rejoice.
Амінь.
Amen.
До зустрічі завтра.
We'll see you tomorrow.
А ми, Білл Вінстон і Кенет Коупленд, нагадуємо вам знову, що
Until then, this is Bill Winston and Kenneth Copeland reminding you that Jesus
Ісус
Ісус
is
є
є Господь.
Lord.
Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.